Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
А з нами вже на зв'язку наш кореспондент Саша Ковальов. Він на столичних вулицях. І сьогодні комунальники продовжують творити, надихатися. Я так розумію, в них є там теж своя муза. Вони викладають патріотичні панно із квітів. Так це чи ні, Саш? Ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт, Саш.
Доброго ранку, друзі. Ну, дійсно, комунальники зараз постійно намагаються дивувати різними е, панно із квітів. Часто це е, патріотична тематика. От ще з минулого року цей тренд нікуди не зникає. Ну, от зараз я перебуваю неподалік станції метро Лівобережна. І, е, власне, напередодні тут з'явилась ще одна дуже класна локація, яка вже привертає увагу е, киян. Ось тут на транспортній розв'язці е, працівники Зеленбуду висадили найбільше в столиці квіткове панно. Його площа шістдесят квадратних метрів, і це дев'ять тисяч різноманітних квітів. З них створили репродукцію дуже відомого вуличного арту. От е, минулого року мурал із зображенням маленької дівчинки у вінку, яка топче танки й несе український прапор, з'явився у Парижі. Художник Жюльєн Малан назвав свій твір «Україна в дії». Так він привертав увагу французької спільноти до війни в Україні. Ну а тепер ось така от е, квіткова версія муралу привертає, власне, увагу киян. До слова, ось ця локація, яку ви вже побачили, ось це місце, воно доволі популярне е, і вже відоме таким от патріотичним панно з минулого року. Е, от минулого року на цьому ж місці е, комунальники висадили клумбу у формі відомої марки з українським військовим, який вказує напрямок російському кораблі, кораблю. От тоді для її створення використали ще більше квітів. Тоді тут, е, власне, знадобилося комунальникам більше п'ятнадцяти тисяч е, квітів і, ну, створювали її протягом семи днів. Проте, друзі, попри ось таку красу, яку ми бачимо зараз за моєю спиною, спиною, власне, яку красу, яку ми бачимо протягом року в столиці, ну, от е, стоять люди, люди, які дуже люблять свою справу, і насправді от е, в Київзеленбуді зазначає таку дуже неприємну річ, про неї також важливо сказати, що є в столиці люди, які настільки полюбляють квіти, що ну, просто забирають їх з собою. Е, працівники Зеленбуду нарікають, що у парках та скверах зникають квіти і кущі. Лідери серед зниклих – це тюльпани і маргаритки. Їх викопують ну, от буквально сотнями, і такий найбільш активний період – це період їхнього е, цвітіння. Е, інколи людям до вподоби навіть дерева, настільки люблять магнолії, наприклад, у парку партизанської слави, що одну з них, ну, хтось забрав до себе додому. Е, тож, е, друзі, Милуємося красою, дякуємо нашим комунальникам за їхню роботу. Не забуваємо, що за такі дії є адміністративна відповідальність, і не забуваємо, що люди, які створюють цю красу, от вони дійсно фанати своєї справи, і чимало е, з цих людей продовжували працювати попри всю небезпеку, яка була в столиці і навесні минулого року, і зараз люди е, віддають свій час, сили, натхнення для того, щоб, ну, відволікти нас, можливо, на хвилину, декілька секунд від цієї буденності, ну і отримати задоволення від чогось прекрасного. Тож, друзі, будьте відповідальними, ну і не забувайте, що, от, наприклад, біля станції метро Лівобережна є отака от краса, яку можна побачити. Колеги.
Дякуємо нам, що дозволяєш милуватися, бо до Лівобережної я не так часто доїжджаю, а так можна і проглянути.
Ну, а я, чесно кажучи, дуже люблю, от проїжджаючи оцим, ем, верхньою частиною метро, тобто наземною частиною метро, от подивитися на ці от клумби, це дуже так, знаєш, воно надихає і воно завжди викликає посмішку. Так що е, щира дяка комунальникам і щира дяка тобі, Саша, за те, що ти нам це розповідаєш.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.